дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада України затвердила тризуб як малий герб України, визначаючи його головний елемент е, Великого Державного герба України. Ним став золотий тризуб на синьому щиті, національний символ українців.
Тризуб має тисячолітню історію. У давніх часів це було, був знак князівського роду, правителів Русі.
Тризуб як державний символ України був обраний не випадково. Із давніх часів тризуб використовувався як своєрідний оберіг. Археологи знаходили це зображення в багатьох пам'ятках культури, датованих ще понад першого століття нашої ери. Існує понад тридцять теорій походження і значення тризуба.
Наш герб, наша святиня, має давню та величну історію. Він народжений із споконвічного народного прагнення до волі та незалежності. Національний символ, що уособлює тисячолітній зв'язок поколінь, минувшини, сьогодення та майбутнього.
Тризуб оберігає українських патріотів, наших хлопців та дівчат З С У. Він зображений у на шевронах наших захисників, які сьогодні оберігають суверенітет і територіальну цілісність нашої держави.
Шануймо наші державні символи, не дамо нікому знищити, загарбати нашу українську волю, силу духу, нашу незалежність. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!